Слава Україні! З вами Юрій на каналі Мінітрактор точка у а. Сьогодні оглянемо Куботу G L двісті вісімдесят. Її тільки поставили на майданчик після відновлення. Що саме по ній робилося, це перекрашувалось. Тобто бачимо, що красився капот, передній фронт красився, красились накладки, задні крила, рама красилась, тобто повністю, бачите, перекрашували хлопці, знімали все. Шасі не красилось, шасі в хорошому <coughs> стані. Колеса передні мають достатньо багато мікротріщин, що одне, що друге. Задні колеса так само мають достатньо багато мікротріщин. Тут невідомо, чи вони відроблять вам сезон, чи два, чи три. Але для реального покупця можливий торг, ми це, ці всі питання можемо обговорити. Ну, головна перевага цього трактору, по-перше, то, що двадцять вісім лошадок, таких мало імпортується. По-друге, технічно він повністю в ідеальному стані. Зараз я вам заведу, навіть без свічки спробуємо. У нас зараз на вулиці плюс вісім градусів. В принципі, свічку ще тримати потрібно, але бачите, завівся ідеально, він не сапунить нічого. По ньому хлопці нічого не робили, кроме як перекрашували. Тобто він технічно повністю справний. По пробігу в нього три тисячі чотириста мотогодин, тобто пробіг не маленько, але технічно все працює. Що електроніка, що коробка, коробка полуавтомат. Тобто технічно ідеальний трактор. Ну, то, що зовні і трошки він вже має напрацювання. Ну, як правило, з Японії трактори в таку потужність майже всі мають достатньо велике напрацювання, тому що малиші це на маленькі ділянки, великі беруть вже на більш великі, де треба щось робити. До речі, сьогодні відвантажуємо ще Куботу К Л тридцять. Пару днів назад люди дали завдаток, сьогодні вже приїхали, розрахувались. Нагадаємо, що в ній робилась перегільзовка. Це, скажімо, наш основний козир перед всіма конкурентами. Ми людям завжди говоримо все, що робилось по трактору. Де сальники міняли, що ремонтувалось. Скажімо, це наш основний плюс. Ми не обманюємо. Ми хочемо, щоб люди нам довіряли і знали, що якщо є якісь погрішності по трактору, ми їм розкажемо. Чекаємо на вас. Знаходимося ми Тиврівське шосе два А біля авторинку. До нових зустрічей!